Усім привіт! Сьогодні ми вам покажемо свої покупки. Ми купили картоплю на зиму. Ось така картопелька. У нас пірвався один мішок. І вирішили вам показати, яку ми картоплю купили. Ось здорова така велика картопля. Сорт Аризона. Ось така велика. Я вибрав самі великі, щоб вам показати. Але є різна. Тут є різна. Непогана картопля. Гладенька, саме головне. Дружина хотіла, щоб була гладенька і щоб не було всяких цих очків, щоб вирізувати багато не треба було. Купили картоплю з Івано-Франківської області, нам привезли в Чернівці. Є різна. Отаку картоплю ми садимо, ось такої величини. Буде на насіння навіть. Ну, звичайно, що люди садять найменшу картоплю, але ми садимо крупну, щоб отримати гарний урожай. Сьогодні скажу вам ціни зеленого на картоплю. Там є Аризона, ту, що ми купили, є Королева Анна, Білороса, Слов'янка і Рів'єра. Оці сорта ми сьогодні зустрічали. Аризона від 11 до 12 гривень, 13. Королева Анна від 12 до 13 гривень за кілограм. Це оптом. Білороса 13-14 кілограм. Навіть їй 15 білороса. Слов'янка 13 і Рів'єра. Є навіть по 10 гривень картопля, але дрібна. Яка вона за дрібна? Зараз покажемо, яка. Ось така десь як ось. Ось така отут. Отака картопля. Ну, в принципі, вона хороша картопля, просто вона дрібніша, її треба більше чистити. Але смакувати можна вільно. Ось я зараз достану саму меншу, яку вони продають на зелені по 10 гривень. Ось така. Якщо зрівняти, трошки більше спічечного коробка. Ось така. Якщо садити, то ми садимо крупнішу. Якщо їсти, то стараємося вирощувати для себе і купувати кращу. Так, що ще хотіли сказати? Зустріли ми на зеленому наших родичів, і вони нам дали хороших родичів, не просто родичів. Вони вирощують капусти, баклажани, перець, ротунду всяку. І ось дядя дав дуже гарний перець. Яблучко, напевно, воно називається. Ну, ось такий перець. Бачите? Хороший. Це так як родичам, то безкоштовно. А так як хто хоче, то можна придбати 50-60 гривень, 40 перець за кілограм. Ну, переважно я бачу перець По 50 гривень. 50. Ну, є май такий, май не дуже гарний, 30. Є різний перець. Ну, дуже гарний. Так що ще раз дякую нашим родичам, якщо вони нас почують, за гарний урожай їхній, який вони виростили, і що вони нас пригостили. А всім, хто бажає ще поїхати на зелену, то ціни вам сказали. Тобто 11 картопля, це саме така нормальна. Потім 12, 13 і 14. Вибір дуже великий. Ми цьому разу не знімали, бо не мали можливості. Дуже були зайняті. Правда, в таксі це проблема трошки. Так що їдьте своєю машиною. І купуйте, заготовляйтеся, готуйтеся до зими, якщо є можливість. Так що ось такі у нас справи. Покупки на зиму картоплі прекрасні. Нам сподобалось. Так що підписуйтесь на наш канал, якщо маєте бажання. Коментуйте, пишіть, що вас буде цікавити. Усім бажаю миру і добра. До зустрічі у гостях Володимира. Пока-пока.